Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі вірні, ми переживаємо октаву Воскресіння Господнього, те найбільше свято усіх християн. Ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос здійснив наше відкуплення, принісши себе в жертву на вівтарі хреста. У Велику П'ятницю, зазнавши катувань, він помер на хресті і таким чином відкупив нас з наших гріхів. Однак Церква з найбільшою урочистістю святкує Його славне Воскресіння, власне тому, що це славне Воскресіння Господа Ісуса є фундаментом нашої віри. Святий Павло писав: якби Христос не воскрес, то марною була б наша віра. Воскресіння є фундаментом нашої віри, бо це є найбільше чудо. Причиною всіх чудес, які вчинив Господь Ісус, а також і цього чуда, котре перевищує всі інші чуда, було прагнення довести своє божественне походження, що Він є Богом, що навіть померлих може повернути до життя власною силою. Бо лише смерть справжнього Бога і чоловіка могла надолужити Господу Богу за наші гріхи і стати тою жертвою, яка йому сподобається. І саме тому, що Господь Ісус помер на хресті, і власне тому, що Він був правдивим Богом, а це Він довів через своє воскресіння з мертвих, тому Його жертва мала високу вартість, вона мала просто безкінечно високу вартість. І оскільки Господь Ісус є істинним Богом, про що Він доводить своїм воскресінням, тож і Його наука заслуговує на безумовне і беззастережне прийняття. Тому ми у всьому повинні абсолютно і беззастережно підкорятися Йому і бути Йому послушними. І тому Воскресіння Господа Ісуса є основою нашої віри. Але Воскресіння є не єдиною наукою для нас. Бо, як писав святий Августин, Воскресіння Ісуса є для нас і чудом, і прикладом. Чудом, щоб ми увірували і щоб довести свою божественність, про це ми вже говорили, і прикладом, як пише святий Августин, щоб ми мали надію. Яку надію? А ту надію, що і ми воскреснемо. Бо про Ісуса писали, що Він є первородний серед померлих. Це означає, що з-поміж тих, хто помер, Він перший воскрес. Але Він також дав нам обітницю, що ми також воскреснемо. Бо що б то була за обітниця, якби Христос не воскрес? І тому та правда про Воскресіння Господа Ісуса є нашою потіхою, потіхою для всіх слуг Божих, для нас в наших неприємностях, у наших стражданнях, у наших хрестах.
І ця думка про Воскресіння є нашою потіхою. І тією потіхою жили апостоли, а за ними й інші мученики та ісповідники, які добровільно приймали страждання і навіть смерть, опираючись на цю надію. Тому поставимо собі запитання, чи ми також живемо тією обітницею Воскресіння? Чи шукаємо ми того, що вгорі, як про це писав святий Павло? Шукайте того, що вгорі, де живе Христос, сидячи праворуч Бога Отця. Чи, на жаль, нас більше тягне донизу, а не вгору? Ось тут ми бачимо небо, де перебуває Христос праворуч Отця. Тим часом ми радше задивляємося не в небо і не очікуємо на те, щоб там засісти у славі. Але нас тягне те, що є на землі, на цій землі, і, не дай Боже, те, що у пеклі. Але навіть якщо нас тягне те, що на цій землі, навіть те, що не є гріхом само в собі, але воно відволікає наші думки та бажання від неба. Таким чином, диявол нас так спокушає, щоб навіть коли ми не вчиняємо тяжких гріхів, то щоб ми займалися виключно дочасними речами, тим, що є на світі. Він хоче відтягнути наші думки від тієї чудової обітниці, яку нам дав Христос, про славне воскресіння і вічне життя в небесній славі. Дорогі мої, ми маємо постійно пам'ятати, що Христос воскрес, бо навіть християни від перших віків вітали одне одного, кажучи навзаєм «Христос воскрес!». І ця згадка, що Христос воскрес, ця думка нагадує нам про майбутнє життя в небі і пом'якшує гіркоту цього нашого земного життя, і нагадує нам, що те, що сталося з Господом Ісусом, нашою головою і провідником після Його смерті, те саме станеться і з нами після нашої смерті. Тож живімо праведно, і ми осягнемо життя вічне, і будемо царювати з Ним у небі. І щоб те щастя стало нашою долею, те щастя царювання з Христом, нам потрібно померти тут, на землі, померти для гріха і повстати до нового життя. Померти для гріха означає відкинути гріх і більше не жити у гріху, не жити в тому, що відволікає нас від Господа Ісуса, що відбирає у нас життя Боже, але постати до життя у справедливості. Це означає повернутися до життя без гріха, до життя задивленого у Воскресіння. Але тут, на землі, в цьому треба буде витривати аж до смерті.
І це не просто слова, не просто теорія. Теорія менше до нас говорить, аніж приклади з життя. І тому давайте подивимося, що означає постати до нового життя. І тим найкращим прикладом в час Великодніх свят є постать Святої Марії Магдалини, котру Свята Мати Церква так часто згадує, і про котру часто йде мова, коли ми читаємо Євангеліє про Воскресіння. А також протягом всієї октави Великодніх свят у секвенції перед Євангелієм ми згадуємо Марію Магдалину, котра від початку стояла під хрестом Господа Ісуса, і пізніше також, після Його смерті, хотіла послужити в Його гробниці. Ми почитаємо її як велику покутницю, котра з великої грішниці постала до нового життя. Після зустрічі з Господом Ісусом вона більше не хотіла жити для когось іншого. Вона більше нічого не хотіла від цього світу. Її цікавив лише Христос і Його наука. Вона для нас є прикладом того, як використовувати наші сили і наші почуття для Господа Бога. Спочатку вона наповнювала свої очі грішними світськими принадами, а тепер використовує їх лише для того, щоб вдивлятися в Господа Ісуса та плакати, оплакуючи власні гріхи і проливаючи гіркі сльози жалю. Уста, якими вона раніше спокушала до гріха, тепер вона використовує їх по-іншому. З них виходять лише зітхання і благочестиві слова, сповнені любов'ю до Спасителя. Вуха, якими вона звикла слухати грішні непристойні слова, тепер слухає тільки науку Божу, слухає Господа Ісуса, те, що Він говорив за свого життя, і ті останні слова, що Він сказав під хрестом, лише це вона хоче чути. Те саме відноситься до рук і ніг, що використовувалися для діяльності. Тож у минулому Марія Магдалина бігла грішити, і там упадала її чеснота. А тепер її ноги йдуть лише туди, де знаходиться Господь Ісус, тобто до хреста, щоб біля нього стати навколішки. А в день Воскресіння Марія Магдалина рано-раненько поспішає до гробу, щоб прислужитися тілу Господньому. Те саме стосується її рук, котрих раніше вживала для пустих речей та гріха, а навернувшись, намастила ноги Ісусові. І тепер теж хоче намастити тіло Боже. І саме через це святе прагнення вона не може цього зробити, бо Господь Ісус вже воскрес, а вона стала тим першим свідком Воскресіння Христового. А тепер, мої дорогі вірні, поставмо собі таке запитання, чи хочемо ми чинити подібним чином? Тобто, чи хочемо за допомогою ласки Божої становчо відвернутися від всякого зла і всього того, що може нести хоч тінь зла чи гріха, і витривало триматися дороги справедливості?
Якщо ні, то ці святкові дні несуть для нас тільки облудну радість. Під виглядом духовної радості ми будемо продовжувати жити світськими радощами, які є скороминучими, бо свята проминуть, і ми знову будемо сумними і стурбованими, як і перед святами. Але не цього хоче для нас наш солодкий Спаситель Господь Ісус. Він хоче, щоб ці свята і та радість Воскресіння тривали завжди і ніколи нас не відпускали. Але це станеться лише тоді, коли ми захочемо остаточно відвернутися від всякого зла, і тоді ми станемо направду щасливими. Вже тут, в дочасності, щасливими через те солодке поєднання з нашим Спасителем. І це щастя буде лише перед смаком тих небесних радощів, котрі приготував для нас Ісус Христос, який прагне, щоб ми їх таки осягнули, і це стало нашою долею. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!